Чортівецький млин чи як?
Ні, це не Чортівецький, це Черні...
Чи Чернігівський, Чортовець.
Так. Так, Чернятинський.
Чорня. Черня. Ми вже його проїхали.
Що є?
О, Черня. У мене в Чернятині щось два чи три сикушника за.
Ну, та є яке вже було.
Ой, Анечка, Анечка, звідки ти
Капусти море.
Болото.
Звідки така?
А вона не боїться?
Вроді би і така і нормальна, і красива.
А я читала, що одна жінка на своєму городі вона не зриває, але кожну капустину в папір замотує кульок і зав'язує, а потім весною вона задорого продає.
Ой, а то навесні, чуєте, чи тепер ніхто не хапає тої капусти щось. Раніше так садили, а ну, багато садили і це, а тепер.
Ні, це щось нове таке.
А ти блюдів багато знаєш із капусти, наприклад?
А я не знаю, знаю.
Ой, там море блюдів є.
Кажуть, що засипана капуста, це і примлена капуста з пшоном.
О, бачиш?
Шкварками помощена.
Ого.
Вариться капуста до готовності, потім засипається пшоном.
Ні, ти нам не нащо ти нам. Ти візьми, звари і дай попробувати, а ні?
Низьке болото, ви так залізло село.
Ти звари і дай попробувати, не розказуй.
Ну, я хотіла попробувати, де зварити цієї капусти, але ж не знаю, чи вона мені вдасться.
У тебе все вдається.
Ну це друге.
Да, в тебе золоті руки.
Я її ніколи не варила.
Скільки пам'ятаєш, що ти вгощаєш, то
Це друге.
Потім окремо збиваєш сметану, молоко, яйці, цей.
все смачненьке. Капличка гарна.
Це все тако збиваєш разом і потім це вже в кінці заливаєш це. І воно так закипає.
Ну в тебе цього не забереш. Ми тобі довіряємо. Давай, заливай.
І потім вже таких шкварків нажарюєш, знаєш, є що з томатом, такої так верха намастиш.
Село Чортків.
Чортовець.
Я чую, що вже я дома.
Чортовець.
Перебила кайфа.
Давай я стану ти капусту зараз б'ю.
Тихо будьте, бо ви неправильно озвучуєте.
Сестра була з Канади в мене приїхала.
Село Чортовець.
Виска капуста.
А, де? Ну.
Та й каже,
Мене поправила.
На воду.
то чути, що я вже у вас на Україні на дорогах. Я кажу, що? Бо так трясе, що ніколи не заснеш.
<laughs>
Аби який був змучений. А в Канаді ґрунтова дорога між полями, рівна на квадрати і рівна дрімаєш.
Скільки винограду.
Пропали люди, пропала хата, ніхто не живе, воно розсипається.
Село вимирає. Але деякі. Але зараз хто зберіг на селі, то щасливий.
Анька, може би ти на старість років йшла би сюди жити?
Куди, в село?
А що вона буде тут робити?
А що я буду тут робити?
Жити? Ну як, люди живуть.
А люди живуть.
А ми будемо приїжджати вже не тебе возити, а до тебе приїжджати.
Йо, ви будете приїжджати, я коли запхалася в село, ви і забудете за мене.
Є які руїни. Боже, Боже. Колись тут життя кипіло.
Так? І повна хата була людей, і всі сиділи в хаті, всі були, всі жили, і було весело і добре. А тепер чвораки і ні, не знаю.
Ну тут, щоб жити, треба в дворі трактор або машину мати. Там трактор, тут машина. Щось треба. Там комбайн.
Ой, як хатинка заросла.
А тут взагалі завалилося.
Ні, бідні села тут.
Ні, є і достатку, двоповерховий є, все.
Заїдь
Хто помирав, хто бідний був.
там такої хати не увидиш.
Траса, бо тут по трасі ти там цей, а в цей бік що?
Може, ми вже приїхали? Чи?
Ні, це є католицька церква. Во. Бачите, по правій стороні католицька церква.
Що, дорожку зробили гарну.
Тут колись де ці хата, оці, як це називає? Був садочок, це я ходила в цей садочок тут.
Та ти що?
Так, був старий садочок, ходив.
Я думаю, звідки в тебе це виховання.
Був садочок. Через паркан тут хотіли тікати, все танцювали. Десь тут була подоляночка з вихователькою. А ми лиш полегонько, хоп, через паркан і вже пішли на стави по воді лазити. Зараз ми доїжджаємо до центру.
Ось капуста моя є.
Купа стоїть капусти. Кому треба, бери, не хочу.
Моя капуста просто валяється.
Так, а які загниває на городах?
Ні, купити можна, якщо без того.
А як навесні вона смердить, то та капуста.
Що купити? Хто тут купляє? Тут треба воровати.
Воровать?
Бо на городах скільки капусти і пішов собі нарубав, скільки тобі треба, і пішов.
Ні, ну як?
Бо лебедя ходять.
О, ставок.
Це ставок, а ці вода
Лебеді?
Та
Чи то не лебеді там?
А дивися, ці будзок ходять.
бузьки.
А що, вони не полетіли?
Ну, дивися, чорне ззаду, бузьки.
Бузьки,
І собачка.
Ну але чого вони не полетіли?
Ну, а ми де
Видно, слабі,
Може, хворі? А їм що погано тут, люди будуть кормити.
Зима прийде, холодно.
То видно хворі старі.
Десь може люди їх при цей.
Та.
Бо це вони вже не полетять.
Ні, вже все.
Самі не полетять, треба було стаю і летіти.
Вони хворі, може, крила, травма якась.
А люди, може, їх і цей. На зиму приютять.
А що там?
Так, цей центр нашого центр нашого села.
Якусь стодолу чи стайню кинути їм зерна якось.
Ну давай вже кажи, що приїхали вже скільки.
Ні, о, зараз ці дорога, видите, до гори, оцю дорогу до гори.
Ну, хто коні має? Хто коні має, то щасливий, правда?
Так. Лівої сторони беріться, лівої
Лівої.
О, то хто, козак?
сторони беріться.
Це от центр, а нам туди.
Це центр, так. Ну яка у лівої сторони беріться?
Я зблудив, пішов прямо, а це наліво треба.
А він пішов на Підсвінщину. Та, зараз сюди на о, зараз до гори. Сюди.
Сюди.
Так, так.
А ти чого тут ходив?
А він колись приїхав був. Я йому кажу, пішов потім це, я йому кажу, що йди наліво, направо повертай, він прямо валив.
У гості? Кукуруза.
А я
То я мусила летіти звідси з гори від Мироськи, аби його
А ти що, пішки приїхав?
Ні, та я пішов в магазин чогось.
Так.
За чимось. Ну і думаю, йду, йду, йду туди, думаю, де та дорога. Я десь зблудив.
Що ти знаєш, Славутинка.
Кажуть, що блудий мив.
Так, ну, та тут асфальт, я думаю, вона капус.
Околиці села Чортовець.